Представили в статусі помічника міського голови, який, в принципі, озвучив перше питання. Питання пов'язане з тим, що е, дуже погана ситуація виглядає з надходженнями до бюджету, що всі е, значить, десь ховаються, ніхто не платить, там супермаркети погані, вони не зареєстровані, не платять там П Д Ф О і так далі, і так далі, нічого не платять.
Да все супермаркеты, это неправда, платят П Д Ф О.
Ну, це так сказано було.
Но как они платят? Они платят с минимальной зарплаты.
Да.
Вся торговля так работает, либо приезжая, либо местная.
Вот. І друге питання, це яке...
А перепеки платят со своих перевозчиков все по полной
В полном объеме.
А, і перепеки все.
программе, в полном объеме.
І друге питання було те, що, значить, була презентована, ну, як би, ну не презентована,
Минимальной тоже.
И на два автобуса один водитель.
сказано про те, про те, що є розроблена така програма сприяння е, малому і середньому підприємництву.
М?
Значить, і було наголошено на те, що вона, значить, на, спрямована, спрямована на е, збільшення надходжень до бюджету. Ну, приблизно схема виглядає так, в їх розумінні так. Якщо, наприклад, в бюджеті знайти мільйон гривень і е, на якихось там підставах дати підприємцям, то спрацює якийсь мультиплікатор, є таке розуміння, і вони, значить, запрацюють в десять разів більше, тобто збільшиться там е, робочі місця, і е, заробітна плата, і П Д Ф О збільшиться, і буде надходження до бюджету. Це така, значить, схема. Ну, так, розуміння їхнього. Насправді, е, багато дуже питань, насправді дуже було
Уже ушло? Уже ушло?
Не, он, он же ж не в эфир пускает, он же ж, э,
багато питань, пов'язаних з тим, що ті всі пункти, які там закладені, я сказав про це, вони, ну, не мають механізму реалізації.
Я завтра прокинувся, щоб його засняли, ви ж поняли?
Тобто, якщо є якісь там пропозиції, да, то вони повинні е, підкріплені механізм. Ну, наприклад, там було сказано, що треба, ну, передбачити трьохсторонню угоду, ну, наприклад, між міською радою, між е, якимось підприємцем і між товаровиробником, ну, наприклад, там капусти. Що цей е, продавець буде обов'язково в Червоному селі покупати капусту і продавати її в Сумах.
Это не коррупция пахнет?
Е, на що я сказав? На що я сказав?
Лоббирование чьих-то интересов.
Що, що в принципі це можливо, але який механізм, як ми заставимо одного покупати, а другого продавати?
Это конкретно.
антимонопольный.
Попробуйте хотя бы одну такую угоду.
Е, дальше. Було сказано...
Хто його держить, ти мені лучше
Завтра как
Тихо, тихо, тихо.
скажи, антимонопольний?
Ну, Танечка, було, наприклад, сказано, що
Мається на увазі, содержат либо
Инженер,
ми повинні
чьи-то
инженер, железнодорожник занимается экономическими бюджетными вопросами.
заборонити, ми, ми повинні заборонити завозити сюди горілку, там, вино, яке не виробляється в Сумах.
Да,
Ну, Світлана Андріївна відреагувала, а як закони там ринку, там взагалі закони юридико-технічні.
Молчана вообще никакого образования, по-моему.
Третя пропозиція, група пропозицій, яка говорила про те, що, в принципі, значить, треба зобов'язати, ну так було сказано, там написано, зобов'язати різні торгівельні організації обов'язково реєструватися та тут і бути стопроцентовими платниками податку з фізичних осіб.
не, я понял. Давай, закончи
На, на то ж теж ми відреагували, а як це законом врегульовано, чи це може буде зобов'язано. І останнє, що четверте було сказано, що передбачається там заходами, це фінансова допомога, поворотна і безповоротна. І тут уже Світлана Андріївна піднялася, сказала, що ну тут, да, підняли, яка ваша думка?
И меня подняли. Я промолчала.
Да, яка ваша думка? На що вона сказала, що в принципі я взагалі не розумію, як будуть вибирати між красивими і, і, і багатими. Да?
Да, да, это правильно.
Я, я, які, які критерії надання таких фінансових по, допомоги?
За какими критериями?
Може, це воно і десь там і зрозуміло було б, аби були відповідні механізми.
Ну да, порядок положения.
Тому, тому ми, тому ми от,
Но я не только это сказала.
да, ну, так, м'яко я сказав, я ж, я ж м'яко сказав.
Да-да. Да-да.
Тому вирішили, і Мовчан зійшовся на те, щоб прийняти її за основу.
Да, то есть они все, они не, не будут продаваться.
Нечего там принимать за основу.
Е, ну, це я кажу так, як воно було.
Там даже за основу нечего принять.
Ні, Світлана, я ж кажу так, як воно було, я ж не то, що там на я ж нічого не...
Хорошо. Так а ви ж головою як кивали.
А он однозначно не продает.
Ну, я ж не... не...
Я оце чого до...
Все, ясно, спасибо, Игорь.
Александр Николаевич, вы доктор экономических наук. Вы хоть можете березно взять и так и сказать, что ты делаешь?
Е, пойміть, е, понімаєте, є питання, які... Що...
Не, не.
Можна ще двадцять секунд? Світлана Андріївна зараз торопиться. Я взагалі не розумію, як узгоджуються питання, коли треба в школі
Ви торбу вже зібрали?
Майже.
відкрити пункт малювання діткам.
Часов шесть они поднимались, хотели забрать.
Так що це нельзя узгодити на сорок сім тисяч?
Я ще даже не
Нельзя?
И причем без, и даже без міського голови.
скупилася. Мені треба ще купити сорокопут, а я не можу придбати.
Що це нельзя узгодити на рівні даже Панченка?
Будешь завтра?
Це вирішується питання, пфу, і вирішилося.
Завтра. Так я ж її не обідала даже.
А воно крутиться, воно крутиться.
Святе обід.
Я цього не розумію. Як, як вообще міська рада працює?
Вообще. Ты финалист?
Хреново.